Отже, культура яра пшениця. Народно-господарське значення. Значить, яра пшениця, зерно містить вуглеводів 70-80%, білку 14-18%, жиру близько 20% і зольних елементів близько 2%. Має продовольче значення, тобто виробляють хліб та хлібобулочні вироби, макаронні вироби, крупу. Кормове значення – це висококонцентрований корм для худоби, використовують як і зерно, так і висівки, грубий корм, солому та м'якіш, технічне значення, сировина для спиртової та крохмалопереробної промисловості та агротехнічне значення, є покривною культурою і стратегічне значення, тривале зберігання без зміни властивостей і продовольча незалежність. Більш детально розглянемо біологічні особливості ярої пшениці. По відношенню до тепла пшениця рослина холодостійка, проростання відбувається при температурі 1-2 градуси, але життєздатні сходи з'являються при 5-7 градусах Цельсія. Переносить заморозки в період проростання до мінус 13, сходи короткочасні до мінус 10, кущіння до мінус 8, мінус 9 і цвітіння та налив зерна до мінус 1, мінус 2 градусів. Високі температури переносить погано, знижується врожайність та якість зерна, а за 35-40 градусів настає параліч продихів. Сприятливою температурою для проростання є температура 12-15 градусів, кущіння проходить при температурі 10-12, колосіння та молочна стиглість при 16-23, налив та дозрівання зерна при 20-25 градусах Цельсія. Ну, тут не будемо зупинятися, тому що це практично все ми з вами розглянули. По відношенню до вологи. Для проростання потрібно 50-60% води від загальної маси насіння. Значить, по періодам вегетації споживання води загальна кількість становить в період сходів 5-7%, в період кущіння споживає культура 15-20%, вихід в трубку до колосіння 50-60%, у період молочної стиглості 20-30%, воскової стиглості 3-5%.
І вже звідси зрозуміло, що критичним періодом по вологозабезпеченні буде період від кущіння до виходу в трубку. Найбільш сприятливою є вологість 70-75% польової вологоємності. Весняні запаси продуктивної вологи в метровому шарі повинні складати не менше 100 мм. По відношенню до ґрунтів. Яра пшениця вимоглива до наявності доступних поживних речовин в ґрунтах. За типом повинні бути дерново-карбонатні, сірі лісові, культурні дерново-підзолисті, за гранулометричним складом суглинисті, слабокислі або нейтральним ґрунтовим середовищем. Вміст гумусу не повинен бути не нижче 2%, вміст рухомого фосфору не нижче 100-150 мг на кілограм, вміст обмінного калію не нижче 120-170 мг на кілограм. Розглянемо оптимальні параметри структури врожайності ярої пшениці. Для досягнення рівня урожайності в 20-25 центнерів на гектар продуктивність стеблів повинна бути не менше 400 штук на метр квадратний, продуктивність кущистості 1,1, кількість продуктивних колосків 11 штук, число зерен у колосі 22 штуки, маса зерна колосу 0,6 грама. Для забезпечення рівня врожайності 30-35 центнерів на гектар, звісно, що всі ці показники в деякій мірі вищі. Продуктивність стеблистої повинна бути не менше 500 штук на метр квадратний, продуктивна кущистість 1,1, кількість продуктивних колосків 12, число зерен у колосі 24, маса зерна колосу 0,7 грам. Технологія вирощування культури. Найкращими попередниками для ярої пшениці є багаторічні бобові трави, конюшина, люцерна, зайняті пари, це горох, гороховівсяні або виковівсяні суміші, сидеральні пари, із сидератів це ріпак, гірчиця, конюшина першого року використання, буркун, озимі, які удобрені були органічними добривами.
Передпосівна підготовка ґрунту має наступні завдання. Необхідно поліпшення аерації ґрунту, поліпшення водного режиму ґрунту, створення сприятливого температурного режиму ґрунту, створення оптимальної щільності, тобто розпушування, коткування, створення дрібнокумулятивної структури ґрунту, вирівнювання поверхні поля, знищення бур'янів, перемішування внесених добрив. Розглянемо на даній табличці продуктивність зернових культур залежно від інтенсивності технологій обробітку. І ми бачимо, що при рівній інтенсифікації, якщо це екстенсивний контроль, то доволі такий вялі агротехнічні заходи проводяться, тут та же оранка, комбінована, плоскорізна, мінімально нульова, то ми бачимо, що в середньому врожайність буде складати всього-навсього 21 центнер на гектар. При полуінтенсивній інтенсифікації, тобто обробітку, врожайність вже збільшується до 26,8 цілих, і при інтенсивному 30,7 центнерів на гектар. І тут ми бачимо, що по стовпцях, що в полуінтенсивній запроваджується ще внесення гербіцидів і удобрення, окрім агротехнічних заходів, і в інтенсивній впроваджуються гербіциди, удобрення, фунгіциди і ретарданти, тобто боротьба з шкідниками та хворобами. Завдання передпосівного обробітку ґрунту – це зберегти вологу в ґрунті, прискорити прогрівання ґрунту, створити дрібнокомкувате вирівнювання посівного шару, зробити провокацію проростання насіння бур'янів, знищити проростки та сходи бур'янів, створити оптимальну густину, перемішати з ґрунтом закладені в нього мінеральні добрива. Проводять ранньовесняне боронування, яке прискорює проведення та підвищує якість передпосівної обробітки перед посівом. Необхідно проводити на запливаючих ґрунтах з низьким вмістом органічної речовини, при проведенні щорічної відвальної оранки, на ґрунтах важкого гранулометричного складу при тривалих термінах посіву. Можна виключити ранньовесняне боронування на легких ґрунтах, які швидко просихають, та у холодну затяжну весну.
Глибина передпосівної обробки. Значить, має відповідати глибині посіву до 5-6 см. На важких ґрунтах, що запливають, збільшують до 6-8 см. Це дозволить розмістити насіння на оптимальній глибині, розмістити насіння на щільному ложі, зберегти капіляри у шарі ґрунту під насінням, забезпечити насіння вологою. Якщо є кореневідросткові бур'яни на полях, то необхідно провести культивацію, підрізати їх або провести дрібну зяблеву обробку. Значить, удобрення ярої пшениці проводять, воно може бути як і допосівне, припосівне, прикореневе та некореневе. Значить, яра пшениця більшу частину елементів живлення споживає в першу половину вегетації до цвітіння. Це 82-90% азоту, 82-100% фосфору та 100% калію. Значить, найбільшу потребу в азоті яра пшениця потребує у фазу кущіння і виходу в трубку. Десь в цей час поглинається до 40% азоту, який в цілому споживається за вегетаційний період. Критичним періодом по фосфору і калію є початковий період зростання. При його нестачі в даний період врожайність може знижуватися на 20-30%. Значить, по внесенню добрив під культуру <clears throat> проводять або однократне внесення високими дозами азоту перед посівом в нормі 90 кг на гектар діючої речовини. <clears throat> На кислих ґрунтах використовують ізвістково-аміачну селітру. Фосфор і калій рекомендується вносити восени під зяблеву оранку в нормі 45 кг діючої речовини на гектар фосфору і 60 кг на гектар калію.
Сірку також вносять. Сірка поліпшує хлібопекарські якості пшениці і збільшує вміст клейковини. Із мікроелементів для ярої пшениці рекомендують підкормку сульфатом міді в фазі кущіння, вихід в трубку в нормі 100-200 грам на гектар. І якщо кислотні ґрунти, тобто кислотність перевищує pH 6,0, то рекомендується підкормка марганцем. Для того, щоб поліпшити посівні якості насіння, необхідно після збирання насіння просортувати, очистити, <clears throat> зробити повітряно-тепловий обігрів, протруювання та застосувати мікродобрива. Звісно, що посів проводиться зазвичай, як і для всіх ярих культур, звичайним рядковим способом шириною міжрядь 15 см або ж вузькорядним не більше 10 см. По нормах висіву. Значить, норми висіву визначаються рівнем родючості ґрунту та внесеними добривами, призначенням посіву, терміном посіву, якістю підготовки ґрунту, способом посіву, нормою висіву в умовах зони коливається від 2,5 до 4,5 мільйонів схожих насінин на гектар. На звичайних чорноземах це 3,5-4 мільйони схожих насінин на гектар, на південних чорноземах 2,5-4 мільйони схожих насінин на гектар, на каштанових ґрунтах 2-3,2 мільйони схожих насінин на гектар. Глибина посіву визначається сортом, гранулометричним складом ґрунту, величиною насіння, вологістю ґрунту, біологічно обґрунтованою глибину. Глибина закладення насіння у пшениці – це 2-4 см в середньому. Якщо враховувати особливості там весняного періоду, то глибина може коливатися від 5-6 см і навіть до 8-9 см, якщо досить посушлива весна. Догляд за посівами. Значить, завдання догляду за посівами – це розпушувати посіви, коткувати, проводити заходи щодо боротьби з бур'янами, шкідниками та виляганням культури.
Значить, які ж необхідні умови для проростання насіння пшениці у початковий розвиток? Повинен бути добрий теплообмін, повітряобмін і гарні запаси продуктивної вологи. Ну і в кінці збір врожаю. Звісно, що як і для всіх культур ярої групи, можна використовувати два способи збирання врожаю. Ми вже на минулому занятті говорили, що це або роздільне, або пряме комбайнування. Якщо в нас гарна густота, високий стеблестой, то гарні погодні умови, то рекомендується проводити роздільний спосіб збирання при вологості зерна 35-25%, коли приплив асимілянтів у зерно вже практично припиняється. Тоді стеблестой скошують у валки, дають йому просохнути і надалі обмолочують прямим комбайнуванням. Якщо у нас досить сухе літо, то рекомендується проводити пряме комбайнування за вологістю зерна 8-16%. Тут ще хочеться додати таку інформацію, що яра пшениця є головною також зерновою культурою на теренах СНД. Площа посівів в окремі роки сягає до 28 мільйонів гектар. Значить, найбільші площі посівів ярої пшениці у нас на теренах Казахстану. В Україні яра пшениця не має невеликі площі посіва, це всього лише 160-180 тисяч гектар. І досить невисокі має врожаї дає. Значить, наприклад, у середньому врожайність пшениці ярої сягає 35 центнер на гектар. І в окремі роки вона може досягати 40 центнер на гектар, але в цілому в більшості випадків врожайність сягає лише 26 центнер на гектар. Так, дякую вам за увагу. По даній культурі у нас вся інформація.